Зараз покажу термоси, які у нас є для ваших діток. Готуємося до школи. Перший термос Каміла двісті сімдесят дві гривні. Ось такий термос з ручкою, прорезинений, дуже класний. Потім у нас є ось такий просто. Тут відкривається кришечка, паїльник, можна так сказати. Також фірма Каміла. Нержавіючка всередині, коштує двісті тридцять п'ять гривень. Далі також Каміла чотириста п'ятдесят п'ять гривень. А тут система нажали кришечку і а, п'єте. Так, потім у нас є ось такий варіант, тут також кнопочка нажимається. Коштує такий варіант чотириста шістдесят гривень. Потім маємо також фірма Каміла. Така система відкривається, закривається такий щільний замочок. Можна ще посилити захист, трішки побільше об'ємчик. Також новий варіант. Так, коричневий, чотириста п'ять гривень через кнопочку. Далі маємо ще варіант ось такий. А тут є у нас стаканчик і ось всередині така кришечка. Коштує такий термос у нас триста дев'ять гривень. Для дівчаток, будь ласка, підійде чудово. Потім фірма Густо п'ятсот три гривні. А тут, дивіться, тут якщо ви наліте чай, і він буде заварочкою, то, то все буде проціжено, такий собі заварничок. п'ятсот три гривні. Потім з чашкою є ось такий голубенький, підійде для хлопчиків. Також кришечка. Дуже чудовий буде також варіант. Також маємо варіант такий великий термос. Це реально дуже класно для великої родини. Чашечка один, чашка два. Якщо ви кудись збираєтесь, і такий величенький об'єм. Це дуже класний варіант, буде стане в нагоді. Також ми маємо харчові, а, харчові, а, п'ять. Цей варіант коштує чотириста вісімдесят сім гривень. Харчовий термос чотириста сімдесят п'ять гривень на пів літра. Ось такий термос. Будь ласка, тут пів літри об'єму. І можете також користуватися. І літровий є. Літровий буде коштувати п'ятсот сімдесят гривень. Також такого формату. Також є така кружечка, кружечка термос з резин, з резиновою такою кришечкою. Може вам знадобитися також. дев'яносто чотири гривні. Також є а, ланчбокс такий цікавий. Дивіться, розкриваємо ложечка, виделочка. І дивіться, ось один відділ і ось інший відділ. Це дуже зручно. Тобто ви можете покласти різну їжу і нічого не перемішається. сто сорок три гривні. І також є скляний двісті сорок дві гривні. Тут відсік для виделочки і ложечки. І ось так все міцно запаковано. Також дуже буде зручно.
Маємо судочки в невеликих об'ємах скляні, вісімдесят п'ять гривень, ось такий невеличкий судочок триста десять мілілітрів. Потім є судочок ось такий сто п'ять гривень на п'ятсот тридцять мілілітрів. Щільно закриваються, нічого не проливається, це класні судочки. Е, є ось такий прямокутний триста сімдесят мілілітрів, дев'яносто п'ять гривень. Також маємо такі пластикові, е, судочки, дуже щільно також вони закриваються. А по об'єму тут у нас іде дев'ятсот мілілітрів, шістдесят гривень. Потім ось такий прямокутний шістдесят одна гривня. Тут у нас шістсот п'ятдесят мілілітрів. І є сімдесят дев'ять гривень, півтори літри. Вони є також в більшому об'ємі, але зараз показуємо те, що може згодитись нам до школи. Також звичайні є судочки двадцять дев'ять гривень, е, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І ось такі тридцять п'ять гривень, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. А, і також маємо ось такий пластиковий судочок, е, дев'ятсот мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Тут у нас таке провітрювання трошки. Так, і також є поменше двісті, е, триста п'ятдесят мілілітрів, тридцять п'ять гривень. І пі-, е, шістсот мілілітрів, сорок п'ять гривень. Ось такі основні позиції до школи. Готуємося.